Українська прокуратура надала Слідчому комітету Росії документи у справі Надії Савченко. Як пояснив першому адвокат льотчиці Марк Фейгін, матеріали направили на запит російських слідчих. Це допити очевидців захоплення Надії Савченко та свідків загибелі російських журналістів. Нагадаю, російські слідчі звинуватили українську льотчицю у причетності до вбивства кореспондентів каналу "Росія" Ігоря Корнелюка та Антона Волошина. За словами Фейгіна, українська прокуратура також передала результати експертизи, яка доводить, що в момент загибелі цих людей Савченко вже була у полоні. Адвокат упевнений, всі ці документи вкотре підтвердять невинуватість його підзахисної.
Главный довод о объективной стороне преступления, состав преступления статьи сто пятой, предполагает невозможность нахождения лиц, а, значит, причастных к гибели российских журналистов и потерпевших Волошина и Корнелюка в разном месте в разное время. Поскольку в десять сорок она уже была, что следует из биллинга, в плену и находилась на территории военкомата Луганска, где находится база батальона «Заря», так называемого. А только к двенадцати часам, ориентировочно, в одиннадцать пятьдесят, одиннадцать пятьдесят пять, от двух залпов миномета погибли Волошин и Корнелюк.